За своє лютування у полонині зазнав Іван немало пригод. Раз він побачив дивну картину, мав уже гнати вівці до стаї, коли ненароком озирнувся на близький верх. Мряка знизилась і укутала ліс, а він став легкий і сивий, як привид. Тільки полянка зеленіла під ним та чорніла одинока смерека. І ось та смерека закурилась і почала рости, росте та й росте, і ось виступив з неї якийсь чоловік, став на полянці, білий, високий, і гукнув назад себе у ліс. І зараз вийшли з лісу олені один за другим, а що вийде новий, то роги у нього все кращі та веселіші. Гуртом вибігли серни, потремтіли на тоненьких ногах та й почали щипати траву. А що розсиплються серни, то ведмідь їх заверне, отак, як вівці вівчарка. А той білий пасе, ще й погейкує на худібку. Тут раптом звівся вітер, а то стадо як пирсне, так і пропало. Отак, якби хукнув на скло, воно запітніє, а потім іщезне усе, наче нічого не було. Він показував іншим, але ті дивувалися. Де? Сама лиш мряка. За два тижні великий, так вівчарі пошепки називали ведмедя, зарізав ще п'ять корів. Часто негура, туман, заставала вівці у полонині. У густій мряці, білій, як молоко, все пропадало. Небо, гори, ліси, пастухи. «Гей!» – кликав Іван перед себе. «Гей!» – відзивалось глухо на його поклик, як з-під води.
А звідки? Де був той, що кричав?
Невідомо. Вівці сивим туманом котились попід ногами, а далі пропадали й вони. Іван йшов безпомічний, простягши руки перед собою, наче боявся на щось наткнутись, і кликав: «Гей! Де ти?» – обзивалось вже ззаду. І Іван мусив вставати. Стояв безпорадний, згублений, у липкому тумані, і коли прикладав до уст трембіту, щоб обізватись, другий кінець трембіти розпливався у мряці, а здушений голос її тут же на місці падав йому під ноги. Так вони розгубили кілька овечок. Вуйко роздер ще дві корови, але то було востаннє. Добирався вночі до стаї та й настромився на кіл. Тепер його шкура сушиться на кілках і на неї брешуть собаки. Часом била на полонині плова.
Святий Ілля воював з тими цур їм та пек. Так блискав мечем і так гримав з рушниці. Свят єси, Господи, що лупилося небо та западало на гори, а щойно лусне, то щось чорне за кожним разом зів'ється туди-сюди та й щось під камінь. Він щез би. Глумиться Богові, підставляє свою гузицю, а вівчареві біда. Страху набереться, ще й змокне до нитки. У Петрівку упали зими. І то такі тяжкі, що три дні не сходив сніг. Тоді розчахнулось багато овечок. Зрідка приходили люди з долини, їх обступали, питаючись навперейми. Що чути селом? І як ті діти слухали прості оповідання про те, скільки люди вробили сіна, що буришки, картоплі нема, кукурудзи ріденькі, а мочарникова Ілена померла. Потому всі разом пили за здоров'я Маржинки, гості набирали у бербениці бриндзи та в мирності знову спускались в долини. Вечорами біля стаї палали вогні, вівчарі скидали з себе одежу та трусили над ними воші, або, зібравшись докупи, зголоднілі за літо, без челядини, вели безконечні масні розмови. Їх регіт покривав навіть сонні зітхання худоби. Іван, перше ніж облягатись, кликав до себе Миколу, завжди співучого і говіркого. «Мийко, ходи д мені, братчику». «Почекай, братчику Йва, я зараз», – гукав от стаї спозар, і вже звідти долітала до Івана його співанка. Чорногора хліб не родить, не родить пшеницю, викохує вівчариків, сироки жентицю. Микола був сиротою і виріс у полонині. Плекали мя вівці, говорив він про себе, пригладжуючи непокірні кучерики. Упоравшись, лягав спозар біля Івана, весь чорний, пересичений димом, і блищав молодими зубами при вогні ватри. Іван присувався ближче до нього, ловив Миколу за шию і прохав. Оповіж, братчику, казку якусь, ти їх багато знаєш. З чорного неба капали зорі, й пливла по ньому білим шумом небесна ріка. В долинах дрімали гори, Відай, ростуть. Кидав, наче до себе Іван. Хто? Гори. Перше росли, тепер перестали. Микола мокне, але потім додає стиха. З перворіку не було гір, лише вода. Така вода, гейби море без берегів. Та й Бог ходив водою. Але раз він уздрів, що на воді крутиться шум. Хто ти є? Запитав, а воно каже. Не знаю, живий сме, а ходити не можу. А то був арідник. Бог про него не знав, бо він був як Бог з перворіку. Дав Бог йому руки та й ноги, і ходять вже разом оба побратими. От вкучилось їм все по воді ходити. Схотів Бог землю зробити, а як дістати з дна моря глини, не знає, бо Бог все знав на світі. Лише нічого не вмів зробити. А арідник мав силу до всього та й каже: Я би туди пронир. Пронири. От він пірнув на дно, згріб жменю глини, а решту сховав до рота для себе. Узяв Бог глину, розсіяв. Більше нема? Нема. Поблагословив Бог ту землю, та й почала вона рости, а та, що в роті у сатани, росте й собі, росте та й росте, вже й рота розперла. Не можна йому дихати вже, очі на лоба лізуть. Плюй, радить Бог. Зачав він плювати, та й де лиш плюне, там виростають гори. Одна вища за другу. До самого неба доходять. Вони би небо пробили, коли б Бог не закляв. Відтоді перестали гори рости. Дивно Іванові, що такі красні гори, такі веселі, а сотворив їх злий. Кажи, братчику, далі, просить Іван, а Микола знов починає. Арідник був здатний до всього, що надумав, зробив. А Бог, якщо хотів мати, мусив вимудровувати в нього або украсти. Поробив арідник вівці, зробив се скрипку і грав, а вівці пасуться. Побачив Бог та й вкрав то-то в него, і вже обоє пастушат. Що є на світі, мудрощі, штудерація всяка, то все від нього, від сатани. Де що лиш є, віз, кінь, музика, млин або хата, все вигадав він, а Бог лиш крав та давав людям. Таке то.
Раз арідник змерз, та й щоб загрітись, вигадав ватру. Прийшов Бог до ватри і дивиться на вогонь, а той вже знає, чого він. «Все ти, – каже, – у мене покрав, а сього не дам». Але дивиться арідник, а Бог кладе вже ватру. Так йому стало досадно, що він озьмив та й плюнув у Божу ватру. А з тої слини знявся над вогнем дим. Перша ватра була без диму, чиста. А відтоді курить. Довго Микола оповідає, а коли ненароком згадає чорта, Іван хрестить груди під кептарем. Микола ж тоді плює, аби нечистий не мав над ним сили. Занедужав Микола, і Іван замість нього пильнує ватри. Проти вогню на лаві спить ватаг, а там в кутку, де неспокійно хвилюють тіні, от бербениць постогнує хорий. В чорнім котлі кипить вода, дим збивається вгорі під дах і вилітає крізь гонти. Часом нечистий дихне у діру, і тоді дим з силою буха та гризе очі. Але то добре, бо не можна заснути, а сон налягає. Щоб одігнати його, Іван встромлює очі в живий вогонь. Він мусить сокотити вогонь, всю полонинську душу, бо хто знає, що б сталося, якби не вберіг. Весела грань сміється до Івана з-під важкого накладу і раптом чезне. Перед очима пливуть вже зелені плями, розпливаються у царинки.
У смерековий ліс.
По царинці ступають білі ноги Марічки. Вона кида в поліг граблі і простягає до нього руки. І у ту мить, коли Іван ось-ось мав почути м'яке тіло Марічки на своїх грудях, з лісу виходить з риком ведмідь, а білі вівці мечуться вбік і відділяють його від Марічки. Ху, пекті та цур! Невже заснув? Жар з ватри кліпає оком, ватаг хропе, а під чорним покривалом рухливих тіней стогне Микола. Чи не пора варити кулешу на сніданок для вівчарів? Іван виходить з стаї. Тиша й холод обіймають його. Десь за городах диха худібка, збились вовною вівці, слабо блищать біля застайок ватри. Вівчарки обступили Івана, витягують залежане тіло, гребуться і труться до ніг. Чорні гори залляли долини, як велетенська отара. Вони вікують у такій тиші, що чують навіть дихання худоби, а над ними розстелилося небо, вся полонина небесна, де випасаються зорі, як біля овечки. Чи ще щось є в світі, опріч цих двох полонин? Одна послалась долом, друга горою, а між ними, як дрібна цятка, чорніє пастух. А може, нема нічого. Може, ніч затопила вже гори, може, зсунулись гори, роздушили усе живуще, і лиш одно Іванове серце глухо калата під кіптарем у безконечних мертвих просторах. Самота, як біль зубів, почина ссать йому серце, щось велике, вороже душить його. Вся затверділа тиша, байдужий спокій, сей сон небуття, нетерплячка стука йому до голови, за горло хапає неспокій, і, стрепенувшись раптом, він з криком, улюлюканням і зойком кида собою у полонину, щоб серед гвалту вівчарок дико ревучим клубком зламати тишу, розбити ніч на скалки, як камінь шибку. Оу, оу, во! Отзиваються збуджені гори. Га-га-га! Повторяють в тривозі далекі верхи. І знову зімкнулась розбита тиша. Вівчарки вертають назад, скалять до Івана зуби та махають хвостами, але зробилось іще сумніше. Схотілось сонця, веселого шуму ріки, теплого хатнього духу, розмови, жаль вхопив серце, солодка туга. Згадки почали його заливати та хвилюватись перед очима, і раптом почув він тихе «Іва! Іва!» Хтось його кликав. О, знову Іва! Марічка? Де вона взялась? Перейшла на полонину вночі? Заблудилась і кличе? Чи, може, йому причулось? Ні, вона тут. Серце калата в Іванових грудях, але він вагається ще. Куди йти? І знову утретє долітає до нього звідкись. Іва! Марічка? Вона, напевно. Він біжить навпростець, без стежки, туди, звідки чув голос, але зустрічає лиш прірву, кудою не можна не збігти, ані дістатись на полонину. Стоїть і заглядає у чорну безодню. Тоді йому робиться ясно. Все його кличе лісна, і, хрестячи груди,
Озираючись лячно,
він повертає до стаї. Пора варити кулешу. В киплячий казан він сипле муку, крає її навхрест, і скоро запашна пара мішається з запахом диму. Ватаг потягається вже. Почина дніти. Але хто його кликав? А може, то була таки Марічка?
Його тягне подивитися ще, коли стало видніше. Йде в полонину, холодні роси сідають йому на постоли. Небо зачервонілось і зблідли зорі. Іван виходить наверх. І раптом холоне. Де він? Що з ним? Куди ділися гори? Води обляли кругом полонину, потопили верхи, і полонина пливе самотою в безкрайньому морі. От Чорногори подихнув вітер, повні води хвилюються стиха. Чутно, як невидиме ще сонце росте в глибині, а ось виткнувся з моря весь сивий верх, з якого стікає вода. Сильніше подиха холод, зростають вали на морі, і верхи один за другим пробиваються з білої піни. Світ наче наново родився. Води постікали з верхів і ходять вже під ногами, і ходять вже під ногами. Сонце простелило на небі свою корону і ось-ось покаже лице, а з стаї несеться сумний голос трембіти і будить зі сну полонину. Так літував Іван у полонині, аж поки вона не спустіла. Стекла маржинка назад в долини, розібрана хазяями, оттрембітали свої трембіти, лежать здоптані трави, а вітер осінній заводить над ними, як над мерцем. Лишились тільки ватаг зі спузарем. Вони мусять чекати, аж згасне вогонь, той вогонь полонинський, що сам народився, неначе Бог. Сам має й заснути, а коли їх вже не стало, на засмучену полонину приволіклась мара, та й нипа по стаї й по загородах, чи не лишилось чого для неї. Недаремно Іван поспішав з полонини, він не застав Марічки живою. За день перед цим, коли брела Черемош, взяла її вода. Несподівано заскочила повінь, люті габи, хвилі, збили Марічку з ніг, кинули потім на гоц водоспад і понесли поміж скелі в долину. Марічку несла ріка, а люди дивились, як крутять нею габи, і чули крики й благання, і не могли врятувати. Іван не вірив, це, певно, штуки гутенюків. Дізнались про їхнє кохання й сховали Марічку. А коли зо всіх боків чув лиш те саме, рішив шукати тіла. Мусило ж прибитись десь до кащиці.
Дерев'яна обшивка берегів. Десь люди мали його спіймати. Пішов вздовж річки, повний пекучого гніву і злоби до її вічного шуму, до киплячої люті. В одному селі знайшов таки тіло. Його вже витягли на зарінок, але він не пізнав в ньому Марічки. Це не Марічка була, а якийсь мокрий лантух, синя кривава маса, стерта річним камінням, як у млині. Великий жаль вхопив Івана за серце, зразу його тягло скочити з скелі у крутіж. На, жери і мене! Але потому щемлячий тусок погнав його в гори далі од річки, затуляв вуха, щоб не чути зрадливого шуму, що прийняв в себе останнє дихання його Марічки. Блукав по лісі поміж камінням, в заломах, як ведмідь, що зализує рани, і навіть голод не міг прогнати його в село. Знаходив ожини, гогози, пив воду з потоків і тим живився. Потому щез. Люди гадали, що він загинув з великого жалю. А дівчата склали співанки про їхнє кохання та смерть, які розійшлися по горах. Шість літ не було чутки про нього. На сьомий раптом з'явився, худий, щорнілий, багато старший від своїх літ, але спокійний. Оповідав, що пастушив на угорському боці, ще з рік так походив, а відтак оженився. Треба ж було газдувати.